Вже все готово, і нарешті я вам можу показати, що у нас вийшло. Відкриваю нашу коптильню і показую результат. Поїхали. Реберця копчені. Знову реберця. І ще одні реберця. Реберця та баличок. Баличок. Баличок та бочок. Бочок. Знову бочок. І знову бочок. Шия. І остання шия. Коптили сьогодні дубом, вільхою та вишнею. Як вам колір? Оцініть. Ну і в загальному, якщо ви вже спите, то окей, а якщо ще не спали, гарного вечора вам.